Будинки лозівських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків можна буде виокремити за табличками. Їх вивішено поки на трьох О С Б Б, що знаходяться на мікрорайоні: «Наша оселя», «Трикутник» та один двадцять вісім. Ці об'єднання мають одного управителя – підприємство «Квартал Сервіс Лозова», яке і ініціювало таке нововведення. Голови правління ідею підтримали і спільний ескіз табличок погодили.
Первое сейчас вешаем здесь на три двенадцать таблички. Э, Планируем на следующей неделе повесить на два сорок трикутник и на один двадцать восемь.
Можливо, інші О С Б Б Лозової підтримають цю ідею, щоб виокремлюватися із решти житлового фонду, сподівається директор квартал сервісу Лозова Микола Шуригін. Таблички привернуть увагу перехожих та мешканців сусідніх багатоповерхівок до відремонтованих будинків об'єднань, доглянутих біля них подвір'їв і, можливо, змусить замислитися про створення О С Б Б і у себе.